А як мої друзі, а як моя сім'я, як такового студентського життя в мене, ну, в принципі, мабуть, і не було. Великий цікавий досвід. Ну, перший раз не вийшло, то другий раз вже точно все буде окей. Вони спілкуються з тобою як спеціаліст з спеціалістом. Навіть не бачила, щоб хтось щось плагіатив. Цей міжнародний досвід, він потім буде з тобою, ну, все життя.
Усім привіт! Сьогодні до нас завітала студентка Національного університету "Чернігівська політехніка", яка побувала на навчанні за кордоном в Латвії. І сьогодні ми поговоримо про її враження від поїздки, загалом враження від навчання в університеті, а також поговоримо про складнощі, з якими довелося зіштовхнутися. Вітаю тебе сьогодні. Попрошу представитися для наших глядачів.
Привіт, мене звати Марія. Я навчалася на бакалаврі у Чернігівській політехніці на комп'ютерній інженерії. І вже потім я побачила оголошення про те, що можна навчатися на магістерській програмі по Еразмусу, теж від нашого університету. І, в принципі, так я і <laughs> попала на цю програму по Еразмусу. Ось, ну ось так.
Розкажи, в якому університеті зараз ти навчаєшся.
Я навчаюся у Відземському університеті прикладних наук. Ось це знаходиться у Латвії.
Мабуть, найперше, що хочеться запитати, це про твій особистий шлях. Як тобі вдалося потрапити на навчання за кордоном?
Насправді все просто. В нас є Telegram-канал <laughs> міжнародного відділу. Я побачила там оголошення, але такий е, цікавий момент. Я спочатку побачила оголошення щодо, здається, конференції, яка взагалі там тривала два дні у Латвії. І я написала е, завкафедрі Базилевичу Володимиру Марковичу. <laughs> Ось. І е, він сказав, що звернися до декану. Я написала декану, декан сказав, звертайся до міжнародного відділу. Я написала, і виявилося, що ця конференція вже закінчилася, але є можливість навчатися у Латвії саме по Еразмусу на півроку на спеціальності, яка мені підходить, це віртуальна реальність, в принципі, вона дотична до комп'ютерної інженерії. Ось, і я написала міжнародний відділ, і, в принципі, ось так це і сталося. Потім вже ми почали розвертати всю цю історію. Так.
А скільки часу зайняло взагалі ось цей процес від того, що ти зрозуміла, що хочеш навчатися, до того, що ти пішла в міжнародний відділ і кажеш, щоб тобі допомогли, наприклад, подати заявку?
Угу. Взагалі-то я хотіла потрапити на таке навчання ще коли навчалася на бакалаврі. Тобто вже на третьому курсі, здається, чи на четвертому. А я подавалась на конкурс по Еразмусу, але в Іспанію. Але тоді я по конкурсу не пройшла.
І, в принципі, от з того часу я вже про це думала. А саме з цією програмою це десь зайняло, ну, приблизно десь у, можливо, травні або квітні. Я про це написала, і вже у кінці серпня я поїхала.
Чи був якийсь страх та побоювання, що заявка може, наприклад, не пройти як минулого разу?
Ну, в принципі, якщо чесно, ні, тому що якось я була, не знаю, впевнена.
Мабуть, дуже сильно хотіла просто поїхати.
Так, звичайно, ну, так, тобто я вже так собі думала, що якщо ну, перший раз не вийшло, то другий раз вже точно все буде окей. Якось так і собі думала. Тому, і, ну, при тому я ще якихось таких особливих сподівань в мене не було. Тобто я думала, ну, пройде, буде класно, не пройде, ну, блін, така моя доля. Ось, а, в принципі, все вийшло.
Давай поговоримо трошки про твої враження від того, коли ти вперше приїхала в Латвію. Можливо, якісь були очікування твої від країни або побоювання, які там справдилися чи ні?
Ну, насправді, ще коли я була в Україні, зі мною зв'язалася, зв'язався ментор, тобто Латвійський університет, він призначає до кожного міжнародного студента ментора, і вона зі мною зв'язалася, все розказала, що мені було потрібно, тобто і про навчання, я там питала в неї, які мені речі потрібно брати, не брати, як все проходить, вона мене проінформувала щодо цього. І вже потім, коли я приїхала, то мене зустрів е- інший ментор, <laughs> тому що е- моя ментор, вона була е- трохи зайнята. І мене прям, е- це взагалі такий нонсенс, тому що всі на автобусі їхали, тобто від Риги до Валмієри е- години дві. Мене забрали навіть на машині, тому мені взагалі було супер зручно. Ось, і в принципі по дорозі студент, він теж з України, до речі, він мені все теж проінформував, розказав. І, ну, перші враження, я дуже втомилася, бо їхати було тридцять там годин. Але м, цікаво, тобто, коли ти виходиш, європейське міст, місто, Рига, гарно дуже. Ось, і, ну, такі враження. А коли приїхала в сам гуртожиток, очікування та реальність, вони співпали. Тобто умови були непогані. Ось, і якось я так дуже швидко зі всіми здружилася, бо дуже багато і українців в тому числі. Ось, і якось такі були дуже приємні враження спочатку.
Тобто розчарування ніякого не було, а навпаки, ти була задоволена.
Ні, ні, я взагалі така людина, що я завжди відкрита до всього нового, і мені, ну, завжди все подобається. Тобто рідко там, що мене може якось засмутити.
Давай поговоримо про навчальний заклад, про університет, які враження він справив на тебе і яким чином тобі сподобалося, чи, можливо, мала якісь нюанси сама система навчання.
Виходить, що в перший тиждень а, мого перебування там для всіх студентів Еразмусу Нам проводили типу як знайомство з університетом, з країною, з містом і так далі, і так далі. Ось, і коли я побачила вперше університет, звичайно, дуже круті враження, все дуже гарно, все супер нове, щасливі обличчя, щасливі студенти. І взагалі-то після того, як в нас там, ну, і карантин був, і потім війна почалася, то взагалі так, як такового студентського життя в мене, ну, в принципі, мабуть, і не було. Тому що такі були події у світі, ось, і в країні потім. І коли я там все це побачила, було таке відчуття, наче я почала навчатися да, з, з нуля, так, так.
От з нуля, так? З першого курсу знову.
Тобто все по-іншому. Ось, і враження були класні, тому що, ну, гарні кабінети, а потім нам там дали наш розклад, я побачила ті предмети, які буду навча-, які буду вивчати. І теж, ну, було цікаво.
Ми маємо питання від наших глядачів. Ми заздалегідь попросили, щоб вони задавали питання, які їх цікавлять для тебе. І одне із найголовніших питань, які задавали, це яким чином відрізняється система навчання у Латвії і від нашої звичної нам.
Ну, щодо цього я можу казати тільки за магістерську програму, тому що, наприклад, мої сусідки, вони навчалися на бакалаврі, і я не дуже сильно побачила якісь відмінності. Тобто вони так само ходили на пари, ну, не кожен день, там, через день, наприклад. Ось, і, в принципі, все було дуже схоже. Щодо мене, я можу сказати, що коли я спілкуюся з моїми одногрупниками тут, в політехніці, то в них насправді навчання досить важке. Тобто в них і багато пар дуже, і, ну, активне таке навчання, як на магістратурі. Щодо мене, я можу сказати, що у Латвії з цим простіше, тому що в них на магістра зазвичай йдуть люди, які вже такі поважні люди. Тобто вони закінчили там бакалавр, в них, можливо, є сім'ї, вони вже там працюють. В мене багато одногрупників, вони взагалі там двадцять п'ять-тридцять плюс люди. І там навчання побудовано таким чином, що самонавчання. Ось. І, в принципі, мені з цим було легко, тому що це е, буквально один день у тиждень, повний, з дев'ятої до шостої ми навчаємося. Е, таких два дні всього, потім захист твоєї роботи і, в принципі, предмет закритий. Тобто всього це два дні повних е, навчання і екзамен. Все. Тому з цим було дуже просто. Е, мені такий підхід дуже подобається. Е, також щодо самого відношення викладачів, там дуже цікаво, що Викладачі, вони більш як ем, консультанти. Тобто вони е, можуть, наприклад, якщо ти здаєш свою роботу, е, вони її дивляться і кажуть: ой, дуже цікаво, класно зробили. Я, я б рекомендував отут зробити ось так от, а отут мені дуже подобається, а отут дуже цікаво ви зробили, я собі візьму на замітку. Тобто вони спілкуються з тобою як спеціаліст з спеціалістом. Тобто вони так, на рівних.
На рівних, тобто немає такого.
Тобто в них немає такого, що типу ти там, я поважна людина, а ти так студент, ти ще навчаєшся, ти ще не знаєш. Тобто вони відносяться так, наче ти такий же спеціаліст, як і він сам.
Мгм.
Ось. І можуть давати тільки поради. А ще дуже цікаво, що коли ти здаєш якусь роботу, то на Мудлі вони прям виписують тобі здоровенного такого листа, вони кажуть, я от бачу, ви зробили те, ось те мені сподобалось.
Мгм.
То вони дуже детально розписують свій відгук на твою роботу. Деяким, можливо, буде складніше навчатися, тому що дуже треба мати самоорганізацію, так, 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 самодисципліну, самоорганізацію.
Самодисципліна, можливо? Мгм.
І в цьому плані в Україні трошки легше, бо тобі дають, так, так скажемо, навчальний план, чітко теми, які потрібно, там ти теми, до речі, обираєш сам. Тобі ніхто тему не дає. Тобто ти сам, те, що тобі подобається, ти робиш. Ось. Тому з одної сторони, для тих, хто може себе самоорганізувати, це класно, е, такий варіант навчання. Для тих, кому потрібна така більш активна підтримка, то, можливо, от українське навчання краще з цим справляється.
А от щодо об'єму робіт, які ти здавала, наприклад, а, чи відрізняється взагалі якась структура роботи, можливо, чи її обсяг?
Угу. По-різному. Там теж дуже цікаво, що викладачів їх, можна не те, що не контролюють, але вони можуть свою роботу організовувати, як вони хочуть.
Мгм.
Тобто деякі викладачі, вони, наприклад, в них все побудовано на презентаціях. Тобто вони кажуть студентам, що не я буду розповідати, а ви. Тобто ось вам теми, і ви будете так, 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 ну, так, готувати так проєкт, розповідати, а я буду слухати.
Готувати проєкти якісь, так, і представляти. Мгм.
Тобто є такі е, варіанти. Є варіанти, коли, наприклад, ми там о дев'ятій почали навчатися, до одинадцятої нам щось розповідають, потім якась робота, ми її виконуємо або в групах, або самостійно, потім захищаємо цю роботу і так далі. Буває таке, що у нас два дні, наприклад, це просто лекційна е, якась діяльність, тобто нам розповідають тему, і вже ми готуємо там півтори тижні якийсь свій проєкт, е, і його здаємо. По обсягу буває по-різному. Тобто е, деякі викладачі, вони хочуть, щоб була така робота дуже ґрунтовна.
Мгм.
Е, деякі викладачі, які е, протягом е, двох днів навчання давали якісь завдання, ми їх виконували, то, наприклад, вже на екзаменаційну роботу це більш щось просте, ти просто там готуєш презентацію, наприклад, розповідаєш про свої враження від курсу, як тобі що сподобалось, що ти там для себе е, е, почерпнув і так далі.
А щодо е, плагіату, наприклад, перевірка на плагіат, чи є там така система?
Якщо чесно, я такого не бачила, і я навіть не бачила, щоб хтось щось плагіатів.
У них просто, мабуть, культура сама така, що не- немає цієї можливості, так?
Так, так. Тобто там я навіть не знаю, якщо чесно, де там можна сплагіатити, тому що, наприклад, на моїй спеціальності, то ми виконували практичну роботу, типу, там, там ми робили, наприклад, відеоролик ми робили самостійно, там motion design був предмет, ми робили відеоролик. Тобто, як там можна якось сплагіатити, ну, ти не сплагіатиш, тобто тобі треба зробити свій персональний ролик. Або, наприклад, ну, створити свою, свою ігру. Тобто, ну, код десь взяти, ну, наче ти візьмеш, але, ну, не знаю. Тобто, якось не було такої, наче потреби. Тобто, все цікаво, всім, всі все роблять і якось плагіатять.
Угу.
Ну, щодо, до речі, штучного інтелекту, там викладачі, вони самі кажуть, що, ну, використовуйте чат джі пі ті, вони навіть на своїх парах, вони відкривали так, давайте в нього тут спитаємо, а от тут я не знаю і так далі. Тобто в них з цим дуже просто. Вони розглядають от, штучний інтелект як помічники.
Угу.
Тобто вони не дивляться на нього як на щось таке, на шайтан-машину. Ось з цим теж якось було просто, але і такого нема, щоб всі студенти там в тупу брали код з чату джі пі ті і так здавали свої роботи. Тому що, по-перше, те, що треба зробити на магістратурі, на спеціальності віртуальна реальність, там тобі чат джі пі ті таке не зробить. І, в принципі, ти, ну, ніде його не візьмеш. Тобто його треба справді робити. А по-друге, якось це нікому не цікаво. Тобто всім хочеться самому, як правильно сказати, самому в цьому розібратися.
Угу.
Ось так.
Як би ти оцінила взагалі взаємодію між студентами Erasmus плюс? Можливо, вони якось на тебе вплинули та змінили твоє взагалі бачення світу або бачення процесу навчання?
Ну, я скажу так, що спілкування з людьми, з різними, це завжди класний досвід, особливо коли це різні культури. Дуже цікаво, але якось, щоб щось змінилося в мені, ну, я б не сказала. Тобто я завжди відкрита до спілкування і, і якогось такого щось прям супер-вау я не помітила. Тобто різні люди, все цікаво, ми якось обмінюємося досвідом, а як у тебе навчання проходить в Україні, а як у тебе, а чому ти, наприклад, обрав той університет, а чому ти обрав цю програму. Так, звичайно, є таке. Дуже весело, наприклад, це у гуртожитку ці паті, <laughs> як сказати, вечірки різні, теж дуже прикольно. Ми, наприклад, там грали в якісь настолки, збиралися. Ще такий сам процес цікавий, як ем, Дуже цікаво, як готують. Тобто в різних країнах по-різному готують. І, наприклад, якщо там ми з дівчатами, які з України, ми там якісь справді, ми там борщ якийсь там, ця сільотка під шубою зробили, щось таке цікаве, то, наприклад, от француз, як, як це б не звучало, але от хлопець з Франції, він робив собі ці спагетті. І він робив їх не так, як це робимо ми. Тобто він як там відварював щось там, він якось там з томатною пастою, щось там, ми дивилися, в нас ми зварили макарони з сосісочкою, все, це наш обід. В нього по-іншому. Ось, е, тому от з цієї точки зору.
Загалом ще й культурний обмін якийсь відбувся.
Так, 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 так. Дуже цікаво, тому що коли ми, наприклад, там хлопців з Молдови, з Румунії кормили борщем, то вони так дуже їм було це цікаво все. Ось, ну, причому, що це, ну, в нас така культура все ж таки спільна, можна сказати, але для них це все одно було цікаво. Ось. З, з точки зору от їжі, це був, ну, справді обмін культурами.
Е, Що б ти виділила як свої академічні здобутки за час навчання в університеті Відземе?
Тут, напевно, щось таке, я ж не буду по кожному предмету розповідати, ну, напевно ж, да, що мені там запам'яталося і так далі.
Можливо, тобі щось найбільше сподобалося робити саме як проєкт. Можливо, для тебе щось було в новинку, і тобі було цікаво дізнаватися більше інформації.
Насправді для мене було, напевно, все нове, тому що тут все ж таки я вивчала, ну, комп'ютерна інженерія, це і програмування там мікроконтролерів, і таке більш сухе програмування, то там це все ж таки направлено на створення ігор, там віртуально доповнена реальність, ці ві ар-окуляри. Тобто це зовсім інше, і тому все моє навчання, в принципі, воно весь такий великий цікавий досвід. Тому щось таке виділити я, ну, напевно, не зможу. В цілому дуже сподобалося різноманіття предметів і дуже сподобалася та ідея, що якщо ти, наприклад, там не вмієш програмувати, то, можливо, є там предмет з дизайну, і ти будеш робити краще це. Ось, і є різні направлення. Тобто, якщо ти, наприклад, дуже такий креативний, активний, то ти можеш більш там піти в дизайн. Якщо ти інтроверт, любиш посидіти, щоб нікого не було, то ось тут ти можеш займатися програмуванням, це теж класно. Тобто в них теж, що мені, ну, що, що мені сподобалося, це ідея того, що ти не повинен вміти все робити ідеально. Якщо ти із всього різноманіття, всіх предметів знайдеш хоча б щось одне, що тебе зацікавить і в чому ти будеш професіонал, це вже класний результат. Ось.
Чи складно було тобі здавати сесію?
Ні, дуже просто, тому що там в них поняття сесії взагалі немає.
Угу.
Тобто ти один предмет ми вивчали, я захистила свій, свою роботу, наступний предмет, захистила роботу і так далі. Тому там сесії просто немає.
І наостанок, мабуть, хочеться, щоб ти дала поради певні нашим студентам, які планують або хочуть брати участь у подібних програмах обміну а, у Латвії. А, і, можливо, в тебе є якісь поради для того, щоб там не боятися, або навпаки, щоб спробувати себе, якийсь, можливо, новий досвід отримати.
Ну, справді, це, напевно, не боятися, це найперше, тому що е, студентів дуже часто, от і по відгукам е, з тими, з ким я навчалася, і по собі я теж так думала, що здається, що там півроку, там п'ять місяців – це так багато, чи там, наприклад, на рік поїхати і так далі. Це наче такий великий термін, а насправді все проходить дуже швидко, дуже легко, так би мовити. І тому цей міжнародний досвід, він потім буде з тобою, ну, все життя. І витратити на цей е, класний такий момент п'ять місяців – це дуже просто і це потрібно робити. Тобто не треба боятися, що я там от надовго поїду, а як мої друзі, а як моя сім'я. Все буде класно, відеодзвінки, вони рятують. <laughs> Ось. І а, завжди можна підтримувати спілкування дистанційно і плюс знайти собі ще нових друзів. Ось, то взагалі дуже класно. Тому потрібно не боятися і вірити, що все вдасться.
Ми дякуємо тобі за сьогоднішнє інтерв'ю та за твою таку змістовну розповідь. Ми сподіваємося, що нашим глядачам теж було дуже цікаво. І ми хочемо сказати, що перед студентами Національного університету "Чернігівська політехніка" відкриті всі можливості для міжнародного обміну студентів за програмами академічної мобільності, тож варто лише не боятися та пробувати втілювати свої мрії у життя. Якщо якісь питання не прозвучали сьогодні і ви хочете задати їх наступним учасникам наших інтерв'ю, то обов'язково пишіть, будь ласка, їх у коментарях, і ми задамо їх у наступних випусках. І до зустрічі!